Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Після трагічних подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року розпочалася антитерористична операція НАТО в Афганістані, де сформувався найбільший центр глобального тероризму під проводом руху «Талібан». Жорстокі тортури та страти стали щоденним жахіттям багатостраждальної країни. І цей порядок речей, за власним трактуванням ісламу, фанатики хотіли поширити на увесь світ. Проте сталося з точністю до навпаки. Сьогодні світова спільнота допомагає будувати новий Афганістан. Про це далі в нашій програмі.
Для Сполучених Штатів Америки та усього цивілізованого світу одинадцяте вересня дві тисячі першого року є найболючішою сторінкою сучасної історії. Десять років тому терористи-смертники з Аль-Каїди здійснили найкривавіший теракт за останні десятиліття, скерувавши захоплені ними літаки у вежі-близнюки у Нью-Йорку. Християни, іудеї, мусульмани, близько трьох тисяч людей назавжди залишилися під завалами Всесвітнього торгівельного центру. дві тисячі першого року, заручившись мандатом ООН, Сполучені Штати Америки за підтримки союзників з НАТО розгорнули в Афганістані антитерористичну операцію проти талібів і бойовиків Аль-Каїди.
Те, що сталося десять років тому, змінило наше життя.
NATO has been implementing the mandate with unprecedented precision.
Водночас я переконаний, що сьогодні світ більш безпечний, не дивлячись на те, що і після одинадцятого вересня дві тисячі першого року здійснювалися теракти, міжнародні терористичні угруповання значно послаблені.
No comparable air operation in history has been so accurate and so careful in avoiding harm. It is now for the Libyan people to shape their future.
Це хороша новина.
Про підтримку військової операції США та НАТО у Афганістані, яка мала назву «Непохитна свобода», заявили близько сімдесяти країн світу. Більше сорока з них висловили готовність взяти у ній участь. другого жовтня керівництво Північно-Атлантичного альянсу вперше у своїй історії застосувало п'ятий пункт статуту, у відповідності з яким напад на одного з членів цієї організації розцінюється як напад на НАТО загалом.
Not just in terms of the event itself, which was bad and bad enough, but it woke people up to the fact that the world had changed and changed out of all recognition.
Події одинадцятого вересня мали величезний вплив на НАТО, не лише з огляду на трагічність події. Вони змінили думки людей, їх розуміння сучасного світу.
If the Cold War had a final ending point, it was on the eleventh of September two thousand and one, because people realized that the enemy wasn't an ideological bloc on the other side of Europe, but it was these random acts of terrorists and a whole series of Asymmetric threats, we call them.
Можна сказати, що холодна війна по-справжньому закінчилася одинадцятого вересня, коли люди зрозуміли, що більше немає ідеологічного ворожого блоку на іншому кінці Європи, а існують інші руйнівні асиметричні загрози.
Уже за п'ять днів американські В В С та війська союзників завдавали нищівного удару по важливих об'єктах інфраструктури талібів. В результаті нетривалої військової операції на початку грудня режим талібів був скинутий. США та НАТО офіційно заявили про свої наміри спільно з ООН допомагати у створенні державних інституцій та розбудові інфраструктури афганських провінцій. Прикладом цього стало створення, згідно мандату Ради безпеки ООН, міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану, а також груп з відновлення та реконструкції країни. Україна також вирішила надати допомогу афганському народу і направила своїх представників до міжнародної коаліції. Участь нашого миротворчого персоналу у її складі розпочалася чотири роки тому з направлення одного офіцера медичної служби до Афганістану. Сьогодні загальна чисельність українського миротворчого персоналу становить двадцять військовослужбовців. Це насамперед лікарі, мінери, логісти та перекладачі.
Ми сьогодні активно приймаємо участь у багатьох операціях, які проводить НАТО.
Tactical uh, dimension. So we take active part in uh, NATO-led operations.
І перш за все ми приймаємо участь там з точки зору підготовки взаємосумісних тих підрозділів, які можуть активно приймати участь саме в операціях по врегулюванню криз, по підтриманню миру, як в нашому регіональному європейському середовищі, так і в більш глобальному світі.
First of all, so first of all, you know, we are into consideration the important issue of achieving interoperability. This is one of the main goals fundamental. So even this interoperability level assists us in taking part, in common part in uh, crisis response and operation.
За словами представників Альянсу, НАТО не збирається засиджуватися в Афганістані вічно. Мир хоч і повертається на афганську землю, проте ще у більшості провінцій країни він доволі крихкий. Тому питання підготовки афганських сил безпеки та поліції залишається актуальним як для Альянсу, так і для влади Афганістану.
Успішний перехід контролю над країною буде залежати від допомоги міжнародної спільноти у реформуванні управління державою та реконструкції її економіки.
Міжнародні сили прагнуть віддавати більше ініціативи та оперативного простору для збройних сил та поліції Афганістану. В НАТО переконані, що саме афганці, ніхто інший, повинні навести лад в країні. Сучасна техніка, екіпірування та модерна система підготовки вивели афганську армію та поліцію на передові позиції у регіоні. Афганське місто Махтарлам знаходиться у провінції Лагман. Свого часу воно слугувало терористам базою для бойовиків з сусідніх провінцій. Після розгрому талібів Махтарлам стало одним з перших міст, що перейшло під контроль афганських сил безпеки. Сьогодні представники НАТО часті гості у цьому невеличкому афганському містечку.
З владою Афганістану у Кабулі ми обговорюємо чимало питань щодо розвитку провінцій країни.
You know, when you sit uh, in Kabul uh, and you're dealing every day with some of the big issues, the big strategic issues about Afghanistan, if you're not careful, you lose touch with what's really happening, and you need to do it often because, you know, when you sit uh, in Kabul uh, and you're dealing every day with some of the big issues, the big strategic issues about Afghanistan, if you're not careful, you lose touch with what's really
Утім, аби розуміти, про що ми говоримо, ми повинні часто відвідувати такі провінції, як Лагман. Адже якщо не володіти ситуацією, можна втратити зв'язок і не побачити те, що насправді є важливим саме тут, у провінціях Афганістану.
За словами Сімона Гаса, зустріч з місцевою владою є дуже важливою, адже дає зрозуміти, як насправді у провінції ставляться до процесу переходу відповідальності.
Uh, I'm very optimistic um, about uh, transition.
Звичайно, це не означає, що саме сьогодні припиняться теракти чи напади бойовиків.
Uh, I'm very optimistic that um, about uh, transition.
На жаль, до встановлення цілковитої стабільності ще дуже далеко.
Uh, I'm very optimistic that it is uh, it will be a very successful and smooth transition.
Утім, для сил безпеки це випробування, і вони повинні зробити все, аби захистити мирних жителів Лагману.
Uh, I'm very optimistic.
Now, that doesn't mean that there won't be security incidents.
Це дає надію, що афганська адміністрація та народ Лагмана, який зрештою уособлює афганський уряд, є спроможними ефективно служити народові.
There may be, uh, as there have been in other parts of the country. But what it shows is that the Afghan security forces will be able to deal with those security incidents.
На жаль, оптимізму місцевої влади та мешканців Лагману не поділяють таліби. Серія політичних вбивств, які нещодавно здійснили терористи, говорять про те, що вони змінили тактику. Від відкритого протистояння таліби перейшли до застосування своєї улюбленої зброї – терору.
They are uh, damaging, there's no doubt about it, uh, and they do have an effect.
Вбивства з політичних міркувань безумовно наносять велику шкоду та насправді мають вплив.
Nevertheless, uh, I sense real determination amongst the Afghan partners I work with uh, to rise above this and to keep on moving forward.
Однак в той же час я відчуваю справжню відданість афганських партнерів, з якими я працюю, та їхнє бажання перебороти це зло та рухатися уперед.
And let's not forget the huge courage.
Ще один регіон, у якому контроль за безпекою перейшов до афганців – місто Мазарі-Шаріф, що на півночі Афганістану. Місцевий представник влади Атта Мухаммад Нур говорить, що переважна більшість афганців бажають самостійно контролювати власну безпеку. Водночас він стурбований, адже таліби постійно тримають їх у напрузі. За словами чиновника, минулого місяця був заарештований чоловік, що готував його вбивство.
Я хочу сказати ворогам, що ми міцні як сталь і сміливо стоятимемо наперекір їм, немов гори, сьогодні і в майбутньому.
Для влади Афганістану як повітря потрібні професійні та добре оснащені сили безпеки. Міжнародні інструктори роблять для цього усе необхідне. Водночас цьому процесу заважає корупція, з якою, за словами афганської влади, вона веде не менш жорстоку боротьбу.
Я визнаю, що у галузі верховенства права у нас ще дуже багато роботи, але якщо можна, то я хотів би нагадати вам, що поліція Нью-Йорка на рубежі двадцятого століття була однією з найбільш корумпованих за кількістю хабарів.
به دشمنان خطاب می‌کنم که ما در یک صف آهنین با قامت برافراخته، شجاعانه و جاودانه چون کوه استوار در برابر شما ایستاده ایم و خواهیم و خواهیم ایستاد.
Нам слід бути реалістами.
ما به خاطر شما ایستاده ایم و خواهیم و خواهیم ایستاد.
Корупція в поліції є універсальною проблемою і необхідно багато часу для її подолання.
ما به خاطر عزت
Військові НАТО та міжнародних сил розраховують на успішну передачу повноважень афганським силам безпеки по всій країні, адже це і їх квиток додому. Водночас шлях до миру залежить не лише від цього.
Керувати країною Афганістан лише шляхом застосування сили неможливо.
به دشمنان خطاب می‌کنم که ما در یک صف آهنین با قامت برافراخته، شجاعانه و جاودانه چون کوه استوار در برابر شما ایستاده ایم و خواهیم و خواهیم ایستاد.
Нам потрібен мир, нам потрібно перемирення, ми повинні розвиватися та жити в умовах верховенства закону. Це дуже складне завдання, але з чогось слід починати.
ما به خاطر عزت.
Сьогодні влада Афганістану продовжує спроби розширити свою зону контролю та відповідальності. Відтак цілком логічним виглядають ініціативи уряду країни, направлені на повернення талібів до мирного життя. Нещодавно група бойовиків чисельністю понад вісімдесят чоловік долучилася до мирних переговорів, а потім склала зброю у вже згаданій нами провінції Лагман. Ця група погодилася на мирні пропозиції уряду, який запропонував їм безпеку, роботу та надав місця для проживання.
Ми чудово усвідомлюємо, що чинили неправомірно, однак хочемо спокутувати свою провину перед нашими земляками. Ми будемо підтримувати владу, сподіваємося, у свою чергу влада підтримуватиме нас.
مونږ د دولت نه غواړو چې اوس پوره بس مونږ دولت ته راغلو، دولت نه مونږ بڼې ښکاره کړه، دولت مونږ سره همکاري شي، زموږ اصل چې زمونږ ته خطر موجود نه شي، همکاري شي، زموږ اصل چې زمونږ ته خطر موجود.
Я присягаюся, що відтепер буду захищати лише мирних громадян.
На примирення та співробітництво з афганським урядом пішли не лише афганці, але й таліби, уродженці інших країн. Голова Ради з примирення провінції Лагман Мохамед Омар Салі говорить, що реінтеграція цих груп у мирне життя принесе велику користь суспільству.
او کله که دوی د سولې له پروسې سره یو ځای کېږي، اهمیت به یې دا وي چې نور به د جنګ و جګړو دروازه تړل کېږي او افغانان به په سهولت و آرامۍ کې او امنیت کې ژوند کوي.
Те, що ці групи пристали на пропозицію уряду, безумовно матимуть позитивний вплив на безпеку в регіоні. Такий підхід є дуже важливим та ефективним. Відповідно до запроваджених правил, наша рада буде допомагати бойовикам повернутися до мирного життя.
مطابق د طرزالعمل د دارالانشاء د صلح چې دوی ته اسکان مجدد دی، د دوی ته اشتغال د وظیفې دی او دوی دپاره همدا.
Насамперед знайти роботу та помешкання, що є дуже важливим в ураженому війною суспільстві.
І хоча не всі афганці позитивно ставляться до ідеї реінтеграції, більшість громадян схвалюють цю ініціативу уряду країни. За словами представників влади, важливим моментом реінтеграції є те, що майже усі бойовики, які пішли на примирення, етнічні пуштуни. Адже саме на цю національну групу спирався Талібан.
Це добре, що хлопці повертаються до мирного життя. Вони такі ж самі афганці, як і ми. Це дуже добре загалом для усієї країни, яка зараз розділена суперечками та бойовими діями. Ми отримаємо більше робочих рук для її відбудови.
Сьогодення Афганістану, не дивлячись на багато критики, разюче відрізняється від середньовічних часів Талібану. Ще доволі часто відбуваються терористичні атаки. Проте вже багато талібів, змучені перманентною війною, повертаються до мирного життя. Відроджуються заборонені при режимі Мули Омара галузі, такі як мистецтво, освіта та спорт. Вперше за багато років громадяни країни взяли участь у демократичних виборах. У нового покоління афганців з'явилась надія на гідне майбутнє.
Свого часу Кабул був уособленням війни та лиха. Однак цей афганський молодіжний фестиваль прагнув дати можливість талантам молодих митців, що жаждуть змін в їхній рідній країні, представити власні багаті культурні можливості.
Я хочу подивитися, що роблять інші молоді люди, як вони виражають свої таланти і розповідають про свої мрії.
Щороку до нас приїздять більше тисячі молодих людей з усього Афганістану. Ми навчаємо їх різним речам, таким як відеозйомка, монтаж, запис звуку, редагування аудіо та фотографії.
Кінематографісти, художники, музиканти і просто молодь зібралися в садах Баг-е-Бабура в Кабулі, щоб взяти участь в семінарах, кіновиробництві та почути виступи музичних груп під час заходу, що був організований за фінансової підтримки Агенції США з допомоги.
Ми хочемо показати всьому світу, що Афганістан хоче рухатися в ногу з усім світом. Ми хочемо показати народу Афганістану, що наша країна набагато краща, ніж у минулому.
Учасникам заходу явно не бракувало креативу, а це обнадійливий знак у знищеній війною країні, яка спирається на молоде покоління, щоб відродитися ще раз.
Те, що не часто зображують, ми спостерігаємо сьогодні, коли тисячі афганських молодих людей, дякуючи своїм талантам, своїй наполегливості, бажають творити гарні речі.
Афганці лише починають відбудовувати країну. Утім, сучасні реалії Афганістану – це наявність шкіл, де навчаються не лише хлопці, а й дівчата, що було неможливим за часів Талібану. Розвиваються художні гуртки та спортивні секції. Хабіба Баят – перспективний атлет, яка дуже наполегливо тренується разом із групою спортсменів-чоловіків і сподівається зайняти призові місця на Олімпійських іграх. Вона говорить, що, незважаючи на те, що більшість афганців не схвалюють той факт, що вона виходить боротися на татамі, на тренуваннях вона завжди знаходить підтримку серед оточуючих.
Для нас є дуже добре, що ми тренуємося з чоловіками. Так, жінки слабші за чоловіків, але якщо жінки будуть тренуватися окремо, то досягатимуть менших результатів. Якщо такий гарний тренер, як Закрія, займається з нами, то ми неодмінно у майбутньому продемонструємо добрі результати.
Афганські дзюдоїсти мають намір направити сім атлетів, серед яких дві жінки, на наступні Олімпійські ігри, які відбудуться дві тисячі дванадцятого року в Лондоні. Але спочатку вони сподіваються взяти участь у змаганнях в Японії, щоб краще відточити свої навички.
Так як дзюдо є японським видом спорту, вигравати нагороди у Азії набагато складніше, ніж у Європі.
البته جودو یک ورزش ژاپنی بوده. در آسیا بسیار مشکل است گرفتن، قسمی که در سال دو هزار و هشت چهار مدال طلا را از المپیک بیجینگ ژاپن گرفت و چهار مدال طلا را کوریا گرفت.
На Олімпійських іграх дві тисячі восьмого року, які проводились у Пекіні, японські спортсмени вибороли чотири золоті медалі, інші чотири отримали представники Кореї.
یعنی جمعاً از چهارده مدال طلای المپیکی هشت مدالش آسیایی گرفت.
З чотирнадцяти золотих нагород вісім дісталися азіатам.
روی هم رفته ما کوشش می‌کنیم که یکی از کشورهای اروپایی و یا خود ژاپن
Відтак ми хотіли б проводити інтенсивні тренування в Європі або в Японії.
Сьогодні в Афганістані діє кілька десятків спортивних секцій, де тренуються понад півтори тисячі дзюдоїстів, як чоловіків, так і жінок, з п'ятнадцяти різних провінцій. У дві тисячі першому році на чемпіонаті світу з дзюдо вони вибороли низку нагород, і Хабіба сподівається, що афганські спортсмени зможуть повторити свої досягнення у дві тисячі дванадцятому році. А це означає, що Афганістан поступово, але впевнено повертається до мирного життя.
Ви дивились «Фактор безпеки». Побачимося рівно за тиждень.